Та понятно, скрита камера.
Добрий день, Олександр Олександрович. Ваші трактори сьогодні найбільше участвують у цій розчистці наших вулиць. Люди жалуються і кажуть, що ви не кругом їздите, а прибираєте. Вообще це оплачуема ваша робота? Чи яким чином ваші трактори сьогодні чистять місто наше?
Ну, якщо говорити про фінансову складову, то е, на даний час вона не оплачуема, але в мене є е, договірні зобов'язання з міською радою щодо прибирання вулиць міста Новий Буг. Е, Надію, що після виконаних робіт буде здійснена е, оплата за виконані послуги. Ну, навіть якщо і не буде здійснена, е, я живу в цьому місті, я користуюсь послугами цього міста, світло, вода, газ, я вимушений, враховуючи надзвичайну подію, також підставляти своє плече допомоги і виконувати ті роботи, які я виконую.
Яким чином визначається черговість вулиць? І багато нарікань на те, що трактор не їде не по вулиці, а його всі просять у двір заїхати, і інколи заїжджають у двір.
Черговість ми визначили вчора з міським головою. Вона мінялась по, по примхам погодним. Були, першочергові були плани одні, потім вони вчора змінилися, ми почали працювати точково, щоб забезпечити основні артерії дорожні міста. Сьогодні вже план ще коригувався, сьогодні вже прямолінійні основні вулиці додались до, до, до основних артерій. І фактично можу з певністю сказати, дев'яносто відсотків основних вулиць міста Новий Буг розчищено. Залишились проблемними поки на сьогоднішній день, де, ну, не деякі, десь добрих десятка два провулків, це між вулицями провулки. Ну, завтра по дню, думаю, що місто буде близько до ста відсотків розчищено, проїзне.
А чому ви так відповідальність ваша? Не тільки ж ваша техніка працює в Новому Бузі. І ви ж ніяким чином не впливаєте, ви не є керівником міста, ви так відповідаєте за все місто. Ну, чим це мотивовано?
По-перше, мабуть, наверно, досвід. Друге, що підприємство має в своєму активі спеціалізовану техніку, яка на рівні із дорожньою службою району по обсягам і по потужності, я маю на увазі техніку. Тому і з певністю так говорю і знаю всі проблемні місця як і в міста Новий Буг, так і Новобузького району. Поки порозуміння є в більшій мірі з міським головою, думаю, що знайдемо порозуміння з главою адміністрації в плані організації самої роботи по, вже по Новобузькому району.
Багато людей сидить в багатоетажках і чекають, коли до них прийдуть комунальні служби і відкидають сніг. Ваші трактори будуть чистити біля п'ятиетажок, двохетажок двори?
Завтра плануємо пройти самі основні під'їзні дороги до п'ятиетажок, але Палка тут чи проблема з, з двох кінців. Все-таки в багатоповерхівках живуть велика кількість людей. От до цих основних артерій, повірте, вже пора взяти лопату і кидати. Я сам об'їжджав вулиці Нового Буга на, разом з механізаторами. Я був здивований по вулиці, ось, для прикладу, Червоний Орач. Дорога ще була не прогорнута, але від їхнього подвір'я до дороги вже були розчищені не тільки дорожки, а і місця для виїзду автотранспортного засобу. Тобто люди в своїх приватних оселях беруть і чистять. Тобто тут треба теж роз-, з розумінням до цього відноситися, брати лопату і чистити. Ми не, ми не говоримо, що основну дорогу чистити, але до ос-, до основної дороги можна певні роботи було і зробити.
По скільки годин працюють ваші трактористи і чи є в них відпочинок?
Ці три дні працюють від дванадцяти до чотирнадцяти годин на добу. Ці три, три останні дні.
Чи можна до вас звертатися, щоб найняти трактор, почистити у себе у дворі?
Поки ні. Декілька днів послуги надаю тільки під ті договірні зобов'язання з міською радою. І думаю, що буду все-таки допомагати жителям Новобузького району, тобто інші територіальні громади потребують також нашої допомоги спеціалізованою технікою. Коли вже основні артерії будуть дорожні зроблені, тоді вже будемо надавати послуги вже автопідприємствам, будь-яким там аграрним підприємствам, приватному сектору, розчистка до складів. На сьогоднішній день багато поступає дзвінків, то біля магазину почистити, то ще біля якогось складу там почистити. Ці послуги поки не надаємо, поки не забезпечимо нормальну життєдіяльність в самому місті, ну і відповідно в районі. Із механізаторів, ну, їм велика шана і подяка. У мене два екіпажі працює на одному екіпажі. Візінок Сергій Анатолійович, другий екіпаж – це Машкін Володимир Іванович. Ці два хлопці реально роблять ту справу, що, ну, на, працюють через не можу, але працюють.
Дякуємо, здоров'я вам і чекаємо результатів позитивних для міста.
Дякую. Результати будуть.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.